Вітаю, ви дивитесь новини. У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. На початку випуску стисло про головне.
Подорожі знову вдарять по кишені. В Одесі розглядають питання про підвищення вартості проїзду в рейсових автобусах. Тим часом одесити підраховують збитки від підвищення тарифів на проїзд у маршрутках. Чи не пересісти їм на двоколісний транспорт задумалися і власники авто. Попри заяви А М К У і падіння курсу долара, ціни на пальне не знижуються. Загубився у вирі політичних подій. В Одесі постамент вождя комунізму зустрів іменини Володимира Леніна розцяцькованим у червону фарбу. Одеський зоопарк здивував відвідувачів кенгуру альбіносом. Дівчинка народилася взимку, але до літнього вольєру її випустили лише сьогодні.
Десять днів поспіль одесити їздять по новому тарифу. Це плюс п'ятдесят копійок за кожен проїзд. А в міжміських маршрутах ця сума в чотири рази більша. Так, наприклад, в столиці України, Києві, такі тарифи діють вже давно. Проте там є й альтернатива – метро. На жаль, в Одесі такої підземної дивини немає, тож людям доводиться користуватися виключно наземним транспортом. І хоча перевізники вважають подорожчання на п'ятдесят копійок незначним, пасажирам воно вже вдарило по кишені.
В день я езжу четыре раза. Ну, две гривны в день оно незаметно, но зато за месяц набегает хорошая сумма.
Учесть, что моя девушка живет в Ильичевске, двенадцать гривен для меня довольно-таки, ну, учесть, что я работаю еще, ну, получаю сейчас по нашим меркам очень мало.
Заметно, а что делать, что я должна сделать? Установили законы, платим. У нас дети маленькие, школа рядом. Не могу сказать, что мы много ездим, много тратим, нет.
Як для пенсіонерів, да. Ну, нічого не зробиш, повищення бензину тут вже крути не крути, треба було повишати.
Ціни стрімко зростають, проте комфорт залишається тим самим. В усякому разі, ніякого зрушення на краще більшість одеситів поки не відчули. Щоправда, один плюс все-таки є – людям не доводиться рахувати дрібні копійки.
Сервис какой был, такой и остался, а разницы нет. два пятьдесят три рубля, меньше мелочи валяется в кармане.
В каждых маршрутках по-разному. За некоторыми следят, за некоторыми нет.
Я не так много езжу, не заметила, честно.
Мені випала нагода їхати, в якій це я недавно їхала маршрутці, номер сто сорок вісім. Ні.
сто, е, двісті двадцять перший маршрутка, Чорноморка йде. М, Дуже приємний водій, дуже коректний, ввічливий. Мені дуже було приємно їхати з ним.
Самі водії маршруток на камеру говорити відмовляються, проте не виключають. Квітневе подорожчання може бути не останнім, тож виходу у людей немає. Кому без послуг перевізників не обійтися, будуть ними користуватися і надалі. А вже сьогодні у ЗМІ з'явилося повідомлення про підняття цін на проїзд в рейсових автобусах. Остаточне рішення поки не прийняте, але на чергову сесію облради готують проект рішення про часткову компенсацію вартості проїзду. Ілона Варава, Георгій Дячик. На цілих шістдесят вісім відсотків зросли тарифи на дизельне пальне, на шістдесят два відсотки зріс тариф на низькооктанові бензини. І все це з початку нового року. Паливо продовжує зростати в ціні попри те, що курс долару останнім часом стабілізувався та навіть почав падати.
В связи с нашей ситуацией в стране, я думаю, все что угодно может быть. Но дешевле у нас ничего не станет.
Должен немножко меньше быть бензин, потому что это пока закупки были по... Когда доллар был выше, доллар опустился, должен быть и бензин чуть дешевле.
Ну, хотелось бы, чтобы упало. Я думаю, что если вот закупочку распродут, ко- распродадут, которая была по- подороже, наверное, должно упасть.
Если честно, хочу уже машину поменять на мопед либо на велосипед, потому что с такими ценами на бензин как бы, ну, невыгодно ездить.
Работа не зависит от машины, но все равно по- повышено на, на три гривны повысился бензин, это уже беспредел.
В этой ситуации любое опускание доллара, поднимание доллара играет на руку тем, кто в этом бизнесе. А в этом бизнесе все равно какая ситуация, главное, чтобы себе заработать денег. Ну, это они и заработают в любой ситуации. Конечно, он не упадет. Цена, на, если, ну, вы же видите, что есть сговор. Цена поднимается на бензин везде в один момент. То есть никакого рынка нету. Если опустится, то символически до пятнадцати на девяносто пятый. Это так, для отвода глаз, чтобы антимонопольный комитет или кто-то их не тронул.
Нагадаємо, стрімке подорожчання пального експерти пов'язують із падінням курсу гривні. Окрім цього, з квітня місяця в Україні діють нові акцизи на дизельне пальне, а також паливний збір. Проте є надія, що ситуацію стабілізує АМКУ. Якраз зараз він взявся перевіряти обґрунтованість підвищення цін на пальне. За попередньою інформацією, цінники в Одеській області як мінімум завищені на одну гривню. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Середній десантний корабель «Кіровоград», який належить військово-морським силам України, подолав складний шлях і прибув до Одеського порту. Військовим морякам не просто було вивести судно з Донузлава. Росіяни звузили вихід з бухти до шістнадцяти метрів, а ширина Кіровограда – десять з половиною метрів. Під час окупації Криму російські військові захопили корабель, однак зараз його вдалося повернути. Кіровоград знаходиться у задовільному технічному стані. Наразі українські військові ведуть переговори про повернення решти наших кораблів. Раніше із Криму прибув катер «Прилуки», танкер «Фастів» та судна «Балта» і «Донбас». Усі вони перебазовані до Одеси.
У вирі політичних подій непоміченим залишився день народження Володимира Леніна. В Одесі постамент вождя комунізму зустрів свої іменини розцяцькованим у червону фарбу. Масового святкування сьогодні не було, але квіти біля пам'ятника вождю у парку Ленінського комсомолу з'явилися. Відгуки одеситів про Леніна досить полярні.
В наше время это был вообще вождь, это м, все равнялись на него. Это был самый прекрасный дядя во всем мире и для всех.
Ленин соединил столько стран в одно целое. В одно целое. Это, это большой человек, я считаю, был.
То он был, как все лидеры, любой ценой, жертвами и все.
Так звану хвилю ленінопаду, яка охопила Україну, більшість одеситів, з якими ми спілкувалися, сприйняли негативно. Кажуть, демонтувати пам'ятники потрібно, але не трощити їх.
Пусть себе стоят, кому они мешают.
Да мне как-то фиолетово, главное, чтобы памятники выдающих деятелей искусства не трогали.
Это память прошлого, это надо как-то относиться к этому с уважением, я так считаю.
Одностайності одеситів немає і в питанні, хто має з'явитися на площах, зокрема на Куликовому полі замість Леніна.
Ну, я вообще считаю, что правильно было бы их восстановить.
Некого ставить на его место.
Да.
Можно построить, м, соорудить еще один памятник Пушкину или еще какому-нибудь знаменитому писателю, актеру, я не знаю. У нас полно талантов, которых не признали.
Одно порушили, другое поставили. Мне кажется, это вообще так, это не по-исторически.
Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв. На п'яну голову підняв на ноги усю міліцію. п'ятдесятидвохрічний чолов'яга добряче хильнув оковитою і вирішив перевірити на пильність правоохоронців. Нічого розумнішого не придумав, як повідомити про замінування потягу. Про можливість вибухів у пасажирському потязі сполучення Одеса-Москва чоловік зателефонував на спецлінію сто два. Щоправда, коли це може статися, він не сказав. Зазначив тільки місце на одному із залізничних переїздів Одеси.
Отримавши повідомлення, в якому чоловік назвав свої особисті дані та місце проживання, слідчо-оперативна група негайно виїхала за вказаною адресою. Правоохоронці виявили громадянина, який знаходився у стані сильного алкогольного сп'яніння і зі свого домашнього телефону надав на спецлінію надумані повідомлення.
Свої дії телефонний горе Мінер пояснив особистими припущеннями. Мовляв, через нестабільну обстановку в державі вибухи можуть статися на об'єктах залізниці.
Сделал сообщение о возможном вот, о халатном отношении работницы вот, это самого переезда и о возможном из-за халатного отношения теракте, это самое. Предположения были мои такие.
Експертиза підтвердила наявність у крові зловмисника значної кількості алкоголю. Поки що до жартівника застосовано запобіжний захід – домашній арешт. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Мінера можуть покарати позбавленням волі на строк від двох до шести років. Марія Яницька, Вікторія Руденко, Дмитро Моїсеєв.
Бебі-бум триває. Цього року він розпочався в зоопарку ще у лютому. А ось коли завершиться, невідомо. Серед тварин ще багато вагітних самок.
У нас очень, очень много видов животных размножается, потому что мы максимально обеспечили всем. Во-первых, укомплектовали пары. У нас нет холостяков практически, почти. И э, при хорошем уходе, при э, обильном правильном кормлении это дает результаты, что э, животные нам говорят спасибо вот таким образом. Они рождают детей.
Вже сьогодні у зоопарку можна побачити маленьких муфлонів, мунжаків та бакланів. До літнього вольєру перевели чорне верблюжа, але найбільшою популярністю користується дитинча кенгуру. Маля приваблює своїм кольором, воно абсолютно біле. Дівчинка має дотепну вдачу, тож рідко сидить у маминій сумці.
Сегодня мы высадили в новый вольер кенгуру наших, кенгуру Беннета. У нас родился зимой детеныш, и мы боялись трогать эту самочку, потому что кенгуру очень такое животное стрессовое, очень пугливое, и чтобы мамка не отказалась от ребенка, мы несколько месяцев вообще боялись дышать в эту сторону. Но вот сейчас подрос малыш, это девочка.
З приходом тепла у зоопарку безліч відвідувачів. До гостей тут особливе ставлення. На тварин можна не лише дивитись, а й гратися із ними. Наприклад, на сільському дворику.
Мы стараемся обеспечить вот такой контакт с животными, тактильный контакт везде, где это возможно. Мы делаем очень часто праздники такие детские, где э, стараемся, где, где можно, где это безопасно, конечно, прежде всего, и для детей, и, и, и для животного. Там стараемся обеспечить максимальный контакт. Детям это очень нравится, и э, дети эмоционально окрашивают настолько вот э, свое общение с животными, это им запоминается на всю жизнь.
Останнім часом зоопарк разюче змінився. Про це свідчать і добре доглянуті тварини. Але відвідувачі хочуть більшого і радять на досягнутому не зупинятись.
Мы сюда каждый год ходим летом по нескольку раз. Ей нравится.
Хотелось бы лучшего, чтобы больше было животных здесь.
Вже найближчим часом має вийти до літнього вольєру і ведмедиця, а з нею і маленьке ведмежа. Дівчинка це чи хлопчик працівники зоопарку точно не знають, але, судячи зі звуків, маля там одне. Тож, завітавши до зоопарку, не забудьте навідатись до ведмедів. Можливо, саме вам пощастить побачити нового мешканця звіринцю першими. Марія Яницька, Дмитро Мойсеєв.
На цю хвилину у мене всі новини. Номер нашої редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Якщо у вас є чим поділитися, телефонуйте. Мирного усім неба і лише гарних новин. До зустрічі!